Вітаю вас, дорогі майстрині, на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами новиною та розповісти про один просто неймовірний набір від нашої майстрині, від королеви хардангеру. Я просто в захваті від Тетянки і від того, що вона робить. Хто на неї підписан, знаю, про що я зараз кажу, а хто ні, ось ви бачите її нікнейм в Інстаграм. Я обов'язково залишу посилання під цим відео. В Тетянки також є YouTube канал, і зараз вона створила свій набір по своєму дизайну, по власній схемі, яку вона сама намалювала. Я іноді просто мені не вистачає слів, щоб сказати Тетянці, наскільки вона крута, вона хвилюється неймовірно, страшенно, але ми є для того, щоб її підтримати. Тож я купила набір і зараз хочу вам розказати, що ж там всередині ці коробки. Просто, дівчат, я настільки люблю різні деталі, я настільки звертаю увагу на дрібниці, і в цьому наборі просто зібрано все. Це, по-перше, просто клас люкс. Тут стільки краси. Дивіться, на коробці видно дизайн, але якщо ви перейдете за посиланням до Тетянки на сторіночку, там ви більше можна роздивитися більш яскравіші фото. Можливо, я щось вставлю в відео, але краще подивитися в неї і також все розпитати, і купити також набір можна вже зараз, взагалі без проблем. Сподіваюся, в наявності щось ще там залишилося. Я чекала на цей набір дуже-дуже сильно, тому що хотіла ж нарешті ж роздивитися, що ж там. По-перше, подивіться, яка класна упаковка. Я не все сама розпакувала, трошки розпакувала, подивитися, але там залишилося саме таке гарненьке, солоденьке то ниточки. І я вже залишила це на потім, щоб з вами разом подивитися. Тож, ми відкриваємо коробку, відкриваємо цей гарненький папір. Тут була така зелена стрічечка, перемотана коробочка була, і така прикріплена листівочка. Це Тетянка зі своїм котиком Едвіном намалювала цю листівочку її сестричка, дуже талановито. І з цього починаються деталі, які я обожнюю. Далі, така листівка для вас. Вишивайте з задоволенням. Неймовірно красива і дуже стильна. Далі ми бачимо з вами буклет.
Теж тут одразу видно дизайн, фото. Зараз я трошки спробую підняти камеру. Опс, дівчат, вибачте. Секунду. Трошки вас порухала, але ось. Неймовірний буклет, дизайн називається «Святкові вогники». І подивіться, що у нас тут є. Тут є закладинка. Але <laughs> коли я відкрила буклетик, думаю, боже, яка гарненька китиця. Тут і перлинка причудова, і все так за кольором файно виглядає. І цей буклет, він теж білий, і біла китиця. Відкриваю я буклетик, дістаю я закладинку, і що ми бачимо? <laughs> Цей красунчик Едвін – це просто кохання з першого погляду моє. Я обожнюю цього кота і його пухкенькі щічки. Знаєте, я взагалі не котяча мама, от взагалі, чесно. Але в мене є Арчибальд, він в мене з'явився три з половиною роки тому, це перший мій кіт. І я зрозуміла, що я його настільки сильно полюбила і зараз люблю, це мій найкращий друг. І тут ще є Едвін, який іноді у Танюші в сторіс буває, бігає і робить різні, там, знаєте, витребеньки з ниточками Танюшиними. Але просто додати його до буклету і на закладинку — це була просто супер ідея, бо це мені подарувало посмішку. Я розкрила буклет і зрозуміла, що я посміхаюся. Тож ви будете мати ось таку закладинку чудову. Так, з буклету зараз я подивлюсь. Ну, мабуть, можна щось показати. Звісно, схему показувати я не буду. Тут є звернення дизайнера до нас. Також, бачите, згадується про Едвіна. Едвін мамин пиріжечок. Обов'язково прочитайте. Тут є якісь, так, як читати схему, замітки, так, яка розмітка, закріпка ниток. Ну і, звісно, пухкенькі щічечки. І е, в буклеті багато є фото Едвіна. Дуже гарно все пояснюється. Я просто видивляюся, щоб схемку. Ось, подивіться, гарні фотографії, гарні світлини. Такі, знаєте, світлини, які мають надихати вас на цю роботу. І вже йде пояснення до схем, самі схеми. І ось ще гарне фото самого дизайну. В дизайні присутні відтінки зеленого кольору ниток, є золотисті ниточки і бордові, вони блискучі. Але зараз ми до цього дійдемо обов'язково, до ниток, я вам покажу. Так, що тут? Тут ще є, до речі, це дуже зручно. Є окрема схема.
Вона роздрукована на папері дуже велика, це мій взагалі формат. І якщо я клаптик, прямо манюсінький-манюсінький клаптик покажу, ось ви можете бачити, яка, наскільки зручний друк, наскільки чіткий друк, різнокольоровий, все гарно видно. Я, е, <laughs> я боюся хардангеру, скажу вам так. Я боюся шовчиків. Я була на навчанні у Тані. Е, вона прекрасний вчитель і талановита майстриня. Я чи то дещо ледача, чи то дещо не вірю в себе, що в мене може вийти, хоча я в рукоділлі взагалі нічого не боюся. Я не боюся різати, я не боюся відрізати зайвого або навпаки. Тобто я, мене не засмутить, якщо я щось спорчу, там щось зіпсується в мене, або нитки, або тканина. Тобто це, рішення цих питань завжди є, то не те найстрашніше, що може статися, так? Але хардангер то для мене такий е, якийсь світ зосередження, світ такий, який потребує постійного, знаєте, <laughs> неможливо, мені здається, розслабитися. Але Таня нам надала можливість, що при навчанні, що зараз, коли створила ці набори, надала нам можливість віри в себе, що ми зможемо всі, навіть ті, хто вперше буде це робити. Тож, най-най-най таке красивенне те, що я залишила на десерт. Це тканинка, яка запакована разом з ниточками, і я не могла просто розв'язати це все, що вам показати. Подивіться, по-перше, на цей бантик і ось на цю прикрасу. Це мене взагалі покорило все. А зараз подивимося на нитки, бо мені дуже цікаво. Тканинка така не біла, а, ну, і не кремова, ну не чисто білий колір. Якщо в Мурани є такий сто і сто один, да, то це, мабуть, такий сто перший більше, бо сто, якщо я не помиляюся, занадто білий. І <laughs> ось тут скільки краси! Я знала, я знала, що тут просто щось неймовірно гарне. Так, роздивляємося ближче. Два відтінки перле. Я обожнюю зелений колір, якщо хтось не знав. Так, чайочок, якщо ви захочете зробити перерву. Трав'яний чай. Далі голочки, аж три штуки. Там, я думаю, в описі можна в буклеті подивитися, які тут номери. Ну, такі величенькі, не маленькі голочки. Голки, дуже багато золотого металіку. Так, вони всі одного номеру. Ось подивіться.
Як це красиво. Ого, це стільки золотим металіком вишивати, це буде краса. І бордовий дуже красивий. Ага, бордовий два різних кольори. Угу. Один трошки, ось тут видно, один трошки темніший, а цей більш червоніший. Так. А це що за ниточка? Я не знаю таку ниточку. Щось гарненьке. Така ще зелена ниточка. <laughs> Ну, звісно, лапка Едвіна, мабуть. <laughs> Зелений металік теж гарний дуже відтінок. <clears throat> Магніт на лапки, і це органайзер. Так, можна розвішати всі ниточки, як тут, в принципі, з зеленим видно кольором. І буде зручно. Ага. Магніт можна зняти нижній і прикріпити, в принципі, прикріпити лапку десь, може, на п'яльці чи на якийсь станочок. І нитковдягач. Ось така краса. Бачите, я вже голочки прикріпила. Ой, що я? Я зловила неймовірне натхнення. Хочу подякувати за це Тані, за те, що вона робить, і <laughs> за те, що вона робить це для нас, для нас, українських майстринь. Це зараз в цей час так неймовірно приємно, коли майстрині наші, дівчата, дизайнери не зупиняються, а ми не зупиняємося і теж підтримуємо їх і продовжуємо з улюбленим хобі надалі триматися. Я щаслива, що знаю Танюшу. Не судилося нам поки зустрітися в житті. Почалася клята війна, коли ми вже мали квитки на руках і мали летіти до Тані в Норвегію. Але я всім серцем вірю, що та зустріч станеться, і я зможу все ж таки зазирнути в очі Тані і ще раз сказати їй дякую за все, що вона робила цей час для нас, за підтримку, за її теплі слова і теплі обійми, хоча і онлайн. Тож, дівчат, я презентувала зараз цей набір для вас. Я сподіваюся, що ви теж зацікавилися, що вам теж це цікаво щось пробувати новеньке. А я завжди закликаю вас не боятися, хоча іноді вже розказала так про цю техніку вишивки, що я її трошки побоюсь. Але я сподіваюся, що розпочну обов'язково цей дизайн, і в мене обов'язково все вийде. Звісно, буду вам показувати на своєму каналі, будемо з вами все обговорювати, ви будете коментувати, я відповідати. Тож, працюємо далі, так, тримаємося далі. Щиро вас всіх обіймаю. Дякую вам за перегляд, дякую, що знайшли час, зазирнули до мене на канал. З вас коментар, вподобайка та підписка. Дякую! До нових зустрічей в нових відео.